Реєстрація у консульстві для виготовлення закордонного паспорта зараз відбувається іншим шляхом та через інший сайт. Спочатку ви повинні ідентифікуватись. Я покроково розкажу в відео, слідкуйте та пізніше обирайте відповідну дату.
Натискаємо на сайт, обираємо собі країну. Так, повернемося, оберемо українську мову, щоб було легше. Обираємо зараз Ірландія, наприклад. Добре, зручно. Так, тепер посольство Ірландії, вибори послуги. Тепер нам треба натиснути «Авторизуватися» в правому кутику. Авторизуватися. Добре, супер. І я авторизуюся через Дія підпис. Очікуємо на авторизацію. Якщо QR-код, то ви можете ним скористатися через комп'ютер. Натискаємо «Підтвердити». Я проходжу ідентифікацію свого лиця, тому що воно хоче розпізнати його, так як в Дії, чи так як колись ковід-коронавірус. Складновато, право-вліво, право-вліво. Я тут велика красуня. Добре, далі. Тепер натискаємо свій пін-код і вводимо далі. Тепер буду шукати відповідну послугу. Там є продовжити паспорт, нотаріальні дії. Так, трошечки я тут заплуталася. Думаю, мені потрібні, наприклад, паспортні дії. Натиснули. Оформлення закордонного паспорта до 16, після 16. Також обираємо. Натисли. І тепер переходимо до обирання дати. Звісно, дати зараз немає. Ваше завдання пильнувати, коли будуть вже вільні дати. І тоді ви можете самостійно записатись. Тобто спочатку авторизація, пізніше пошук дати. Коли ви запишетесь, ви можете записатись у чергу очікування. Тобто колись вас хтось повідомить, коли вискочить нова дата. Поки що не можу повідомити, як воно буде виглядати. Точно так само ви можете зробити авторизацію через банк. Обирайте країну, яка вам підходить, пізніше авторизація і через банк НБУ. Ви можете тільки двома способами зробити реєстрацію. Це якщо ви авторизуєтесь через Дію або через котрийсь з банків. Інакшого виходу у вас немає.